Друзі, вітаю! Є нові деталі того, як прорвали російський кордон, а як зараз там знищили російські <laughs> літаки, як авіація їх бомбить, скільки танків начебто українських там може знаходитись. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, понижують видачу, а ваша підписка навпаки робить більш популярним український контент в українському YouTube. Тому, будь ласка, чорна кнопка під цим відео, тим більше половина з вас не підписані. Міноборони РФ повідомило, що до держкордону з Україною в Курській області висуваються резерви російського угруповання військ. Про це вони передали через свій інтерфакс. Повідомляється, що нібито українські війська в кількості аж 300 спартанців із застосуванням 11 танків та 20 броньованих машин атакували російські підрозділи в районі держкордону в Курській області. Міноборони їхні стверджує, що атака почалася о 8 ранку, хоча раніше вони всі повідомляли, що о 3, ну, але знову ж таки 5 годин туди, 5 годин сюди, Путін прокидається пізно, тому пишуть ближче до того. Удар припав на позиції підрозділів прикриття державного кордону Російської Федерації в районах населених пунктів Ніколаєво-Дар'їне та Олешня Курської області, що безпосередньо примикає до російсько-українського кордону. Тепер війська прикриття держкордону спільно з підрозділами прикордонних військ ФСБ Росії намагаються відбити атаку, передає «Українська правда». У місцевих телеграм-каналах публікують відео вибухів винищувачів, що літають низько над землею. До речі, всіх цих відео дуже голосно чути, скажімо так, ненормативну лексику, де вони кричать і дуже лаються, і дуже їх це все лякає. Ну, але хай їх це лякає, лякає ще більше. Насправді, подивився на карту, через 60 миль там Курська АЕС. Наприклад, якщо ці 300 спартанців підуть і захватять Курську АЕС, ми можемо потім її обміняти на Запорізьку АЕС. Ну, от чим вам не сценарій. Росія ж там кричить, що їх там нет. Ну, нас там нет. Але обмінятись готові. Зрозуміло, що такі методи не наші, але знову ж таки і не доведено, що ми там є. Якщо хтось захоче обміняти АЕС їм, ну чому ні? Ми свою заберемо. Точно так же, як послугу зараз роблять росіяни для Штатів. Пам'ятаєте, я вам вчора казав, що Росія просила послугу в Штатів, щоб ми не забаранили Путіна, коли він буде виступати в Петербурзі на дні ВМС. Він дуже боявся.
що українці його просто укладуть. От, і вони попросили Штати. Штати тепер нам винні послугу, ми ніякого прильоту там не зробили. От, але Штати попросили тепер послугу в Росії, щоб Іран стриманіше реагував на вбивство ватажка Хамас, ну а це означає, не обстрілював Ізраїль ні собою, ні Хезболою. Тому що в Хезболи насправді <laughs> кілька тисяч ракет, і Штати дуже переживають за Ізраїль, що можуть дуже сильно там поутюжити. Ну от тому зараз намагаються і дипломатичним шляхом, в тому числі, по свіже гарячих слідах, бо Путін же ж така тварина з короткою пам'яттю, от, дуже швидко забуде. Тому йому одразу: окей, в тебе є там близькі друзі, терористи, такі як ти, дзвони ним. Ну і він використав стару прокладку проксі Шойгу, відставного корупціонера. І, власне, той виходив на зв'язок з Іраном і дуже просив, щоб вони не реагували занадто гостро. Ну, принижений Іран зараз Шойгу сильно слухати не буде, тим більше, якщо Росія просила Шойгу, а не поточним міністром Білоусовим, бо коли боялись за задницю Путіна, то дзвонили Білоусовим, а тут дзвонять Шойгу відставним. Іран ці речі теж зчитує, в Тегерані це сприйняли точно як образу. От, але не дуже довго вони там ображались, бо приймають російські ракети. Зараз попросили ще трошки російського ППО, російські реби Іран просить. Одним словом, вони хочуть захистити свої енергетичні об'єкти, на яких може знаходитися, скажімо так, немирний, а інколи й мирний атом. От, але загалом не мирний. От, Іран був попереджений Ізраїлем, що за супержорстку атаку ми знищимо всі ядерні об'єкти на вашій території. За словами джерел, це послання було передано руками Шойгу чи ротом Шойгу в понеділок колишнім міністром оборони Сергієм Шойгу під час зустрічей в Тегерані з іранськими високопосадовцями. Ну, ви ж пам'ятаєте, йому там дали должність заступник секретаря, секретаря помічниці. Ну і, власне, його відправляють в такі третьосортні країни, типу передати меседж якимсь терористам. Ну, от джерела також повідомили, що Тегеран вимагав від Москви постачання винищувачів Су-35 російського виробництва. В Москві дали журналістам коментар, а про кремлівське видання повідомило вівторок, що Шойгу сказав, що він обговорював вбивство лідера Хамас Хаїні під час свого візиту в Тегеран. Сказали, що візит Шойгу був одним з декількох способів, які Москва використовувала донести до Ірану необхідність стриманості і водночас засудити вбивство Хаїні як дуже небезпечне вбивство, намагаючись запобігти війні на Близькому Сході. За словами джерел, Близький Схід стоїть на порозі великої війни, і ті, хто стоїть за вбивством, намагаються спровокувати такий конфлікт. Давайте задамо чесне запитання. А що, Москва не зацікавлена в великому конфлікті? Штати ще й досі вірять в їхні ось такі методи? Дуже смішно.
Розумієте, Москва зацікавлена, щоб там горіло і палало тільки для того, щоб можна було безкарно атакувати українське мирне населення. Ось для чого Штатам там конфлікт. Дивіться, повертаючись назад до конфлікту, який відбувається на території Росії, коли невідомі патріоти просто взяли зараз в облогу кілька населених пунктів, 300 спартанців, тримають їх дуже міцно, знищують літаки, знищують багато чого іншого. І зараз дуже важливо, там взяли трохи полонених, ну, кілька десятків людей, там якісь російські військові. От записали відео, вони сказали рік народження, хто такі, що вони там роблять. Ну, от пам'ятаєте цю історію, коли Росія казала, сідайте за стіл переговорів напряму з Росією. Надо говорити з русскими. Ну от у нас є зараз кілька десятків русських, можемо сісти за стіл переговорів. І запитати, чи готові вони піти на звільнення Криму, чи готові вони вивести своїх побратимів з Донбасу, чи готові вони вибачитися і заплатити репарації. Ну ви ж хотіли з русскими напряму. Ну от зараз русські напряму готові з нами поговорити. Розумієте, от Росія грає бравадою. От зараз вони можуть поговорити, мінялися ж на кілерів. От давайте зараз цих покидьків ми готові поміняти на наших хлопців зі Збройних сил України. Росія ж, типу, там, своїх не бросає, чи ви тільки своїх кілерів не кидаєте? Росія зараз сигналізує дуже багато про втрати, є і авіаційна техніка, і звичайна техніка, наземна техніка. Росія зараз теж, їхні воєнкори говорять, що ну это ж война, да, потери личного состава, Курское пограничье, прорыв, украинцев б'ють сильно. Ну, от, <laughs> це виглядає дуже смішно, тому що Росія, яка кричала, що в них там все так сильно схвачено, вони такі потужні, виявилися типовими сопляками, коли прилетіло туди, звідки вони не чекали. І ось це насправді потужна історія, яка демонструє, що якщо робити щось злагоджено і неочікувано, Росія по цих ділянках сипеться. Друзі, будемо далі слідкувати за цією історією, а в коментарях напишіть, як вам ідея те, щоб захопити російську Курську станцію атомну і потім її обміняти на прекрасну нашу Запорізьку атомну станцію, щоб повернути безпеку в лоно Європи. Тому що якщо з нею щось станеться, прогримить пів Європи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!